Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Куди зник Дмитро Комаров під час війни? Чому він розлучився зі своєю дружиною та як йому вдалося заробити на життя завдяки обману? Дивіться просто зараз ці та інші вражаючі факти про Дмитра Комарова. Днями мережу сколихнула новина. Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко розлучаються. Схоже, рішення було обдуманим і безапеляційним, адже відповідна заява у судових реєстрах з'явилася першого січня. Цікаво, що заяву про розлучення подав саме Дмитро Комаров. Пара прожила у шлюбі п'ять років. Про те, що у їхній родині почалися негаразди, прихильники почали здогадуватися й самі. Адже Олександра та Дмитро припинили публікувати спільні фото у соцмережах, ніде разом не з'являлися на публічних заходах і все частіше на знімках Олександра була без обручки. Комаров і Кучеренко познайомилися у дві тисячі шістнадцятому році на конкурсі краси «Міс Україна», де журналіст був членом журі, а модель – учасницею і переможницею.
Номер тринадцять. Щаслива володарка титулу «Міс Україна». Саме вона буде представляти Україну на міжнародному конкурсі.
На той час Олександрі було вісімнадцять, а Дмитру трохи за тридцять. Вони називали свою зустріч містичною, адже обидва випадково опинилися на цьому заході. Коли Комарова запросили зайняти місце за суддівським столом, він відмовився через свою зайнятість. Утім, після довгих умовлянь організаторів ведучий все ж погодився оцінювати учасниць «Міс Україна дві тисячі шістнадцять». Олександра також довго сумнівалася щодо своєї участі в конкурсі краси, однак моделі судилося отримати корону, а разом із цим і познайомитися з майбутнім чоловіком. Зустрічатися пара стала дещо пізніше. Якось Комаров запросив Кучеренко у свій офіс, де між ними пробіг перший вогник, адже вони довго і цікаво розмовляли про все на світі. І коли вже зрозуміли, що не можуть встояти перед своїми почуттями, домовилися тримати свої стосунки у секреті. Вони приховували свій союз протягом двох років. Про їхнє кохання не знали не лише шанувальники, а й близьке оточення. Їм вдалося не видати себе навіть на танцях з зірками дві тисячі сімнадцять, де вони танцювали у парі. Втім, відомо, що підкорити серце красуні Комарову вдалося завдяки своїй доброті. За словами Олександри, він ніколи не пройде повз, якщо побачить, що комусь погано. І навіть була свідком багатьох таких випадків. На її очах Дмитро зупинив нічну бійку під мостом, допоміг рибалці, який ледве не провалився в ополонку, і водієві машини, який узимку не міг піднятися засніженою горою. Пропозиція руки і серця теж була таємною. Як уже пізніше розповідав Комаров, цей зворушливий момент стався в небі. Він організував побачення на вертольоті, де вручив каблучку своїй коханій. Зрештою, у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року Комаров та Кучеренко таємно одружилися.
Пара розписалася у Києві, а потім повінчалася в святих місцях Ізраїлю. В Єрусалим закохані летіли, сидячи порізно у літаку, щоб їх не побачили разом. А про своє кохання вони розповіли вже після весілля. Втім, все ж таки продовжили його оберігати від сторонніх очей. Комаров щиро насолоджувався сімейним життям. Щоб проводити більше часу з коханою, він навіть скоротив тривалість своїх закордонних відряджень. До слова, під час знімань «Мандруємо Україною» з Дмитром Комаровим він зустрівся з мольфаркою, яка запевнила його, що він вже знайшов справжнє кохання і скоро їхня родина поповниться двома синами.
У процесі підготовки нашого випуску Дмитро Комаров опублікував у себе на сторінці пост, у якому розставив усі крапки над «і». За його словами, вони з Олександрою подали спільну заяву про розірвання шлюбу через РАЦС і розлучаються мирно та цивілізовано, а емоційний судовий позов залишився без розгляду. Комаров уточнив, що ніхто у парі не зраджував, не обманював та не пішов до іншого чи іншої. Вони розходяться з повагою одне до одного, залишаються друзями, не припиняють спілкування і в них все добре з людськими стосунками. Просто тепер вони не сімейні. Дмитро порадив своїм прихильникам ідентифікувати момент, коли в парі починаються перші натяки на серйозні проблеми, розмовляти одне з одним та не замовчувати непорозуміння, адже розлучення – це погано. Наостанок свого допису Комаров зазначив, що вони з Олександрою не будуть давати жодних коментарів на цю тему для ЗМІ.
А чим же сьогодні займається Дмитро і як він ледве не попрощався із життям в аварії? Комаров на довгий час зник з медійного простору. У першу річницю повномасштабної війни журналіст презентував великий проєкт під назвою «Рік». Він складається з кількох частин та навіть містить інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. Він був першим журналістом, який зафільмував злочини росіян у щойно звільнених Бучі, Ірпені та Гостомелі. Крім того, в рік за кадром увійшло єдине відеоінтерв'ю на той момент головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного від початку повномасштабного вторгнення. Та ось днями Дмитро Комаров повернувся з новим сезоном документального дослідницького тревел-проєкту «Світ навиворіт». Після тривалої мовчанки ведучий відкрив, що експедиція присвячена дослідженню рідної України, її незвіданих куточків та головного джерела нашої сили – українського духу. За словами Дмитра, йому часто надсилають скріни із заголовків ЗМІ про те, куди ж зник Комаров. Однак він зізнається, що нікуди Комаров не зникав і вкотре нагадує своїм прихильникам, що соцмережі для нього не є життям, особливо зараз, коли так багато важливої роботи. Навіть соціальні мережі Інстаграм та Фейсбук спеціально в іншому телефоні, який з собою не носить, щоб не відволікатися від роботи. У новому сезоні програми не обійшлося без епізодів з фронту. Комаров зазначив, що відчував особливу небезпеку на передовій через дрони ворога. За його словами, якщо на тебе летить дрон, його неможливо заглушити і тебе можуть вбити будь-якої хвилини. Комаров каже, що ще з часів закордонних його подорожей шанувальники часто цікавилися, чи не страшно йому ризикувати своїм життям заради контенту.
Однак він пояснив, що, звичайно, йому часто буває страшно, але це відчуття зникає, коли розпочинається якийсь процес. Мовляв, коли ти вже знаходишся в епіцентрі події, тобі вже не страшно. Так само було і на фронті. Опинившись там, ведучий не думав про страх, а лише про те, як буде діяти у різних небезпечних ситуаціях. Комаров і пригоди – це слова синоніми. Та не завжди ці пригоди бувають позитивними. Адже в одній з експедицій на острів Зміїний ведучий потрапив в аварію. Військовий човен, на якому був Комаров, зачепився об щось під водою при наближенні до острова і втратив один з двигунів. У цей момент капітан човна зрозумів, що основного двигуна більше немає, його розбили об камінь. Ситуація була дійсно екстремальною, адже у тому місці треба було бути надто обережними. Супутникові кадри свідчили, що прямо під ними лежали затоплені катери. Один неправильний рух і можна було б потонути. Без основного двигуна в умовах хвиль майже неможливо пришвартуватися, бо судно може налетіти на пірс або скелю. При пересадці в інший човен бійці разом зі знімальною групою почули дивний стукіт і зрозуміли, що вони пошкодили два човна. На щастя, ця пригода закінчилася без жертв. Часто людям цікаво, а скільки ж заробляє найпопулярніший тревел-ведучий. За інформацією мережі, датованою дві тисячі двадцять першого року, писали, що його річний прибуток сто двадцять три мільйона гривень. Однак офіційної інформації від самого Дмитра з приводу його доходів ніде не було, а його піар-менеджери тоді спростували, що саме цю суму отримує мандрівник. Світ навиворіт приніс Комарову не тільки популярність, а й хороші доходи. Телеведучий витрачає гроші на благодійність і радує людей, що беруть участь у зйомках його програми. Так, наприклад, у Бразилії Комаров подарував багатодітній родині автобус. Цікаво, що свої перші великі гроші Дмитро заробив завдяки обману. Юний Комаров почав заробляти ще будучи школярем. Тоді він фотографував світових зірок, які приїжджали до Києва, а потім продавав ці фотографії в газети і журнали. Він вранці брав довідник, обдзвонював різні газети і пропонував їм свої фотографії. Хтось відповідав «ні», а хтось відповідав «так, приносьте». Таким чином, поступово Дмитра стали друкувати, а його прізвище з'являлося в газетах. Сам Дмитро Комаров жартує, що свою першу роботу в журналістиці він отримав раніше, аніж паспорт. Після цього мандрівник встиг попрацювати з багатьма друкованими виданнями як журналіст і фотограф. Найдорожче йому вдалося продати фото Майка Тайсона. У той період американський боксер приїхав у Київ, і Комарову поставили завдання за ним слідкувати та фотографувати його. Тоді Дмитро вже працював у ка пе «Україна». Весь день він їздив за Тайсоном, але вдалого кадру так і не було.
І раптом Комарову повідомили, що Тайсон буде розважатися на закритій вечірці в арені. Розуміючи, що йому ніхто не дозволить зайти на ту вечірку, Дмитро вирішив діяти з хитрощами. Він переодягнувся зі звичайного одягу в класичний костюм і в солідному вбранні злився з охороною Тайсона. Пішов в клуб і, власне, опинився поряд із боксером. Тайсону привели тоді дівчат. Вони почали цілуватися, і в цей момент Дмитро вирішив, що от він ексклюзив, саме час робити фото. Комаров підійшов до охорони, зробив вигляд, що він свій, попросив усіх посунутися і почав фотографувати. Люди, які були на вечірці, сприймали Комарова як фотографа цієї вечірки, підходили до нього і просили зробити спільні знімки з Тайсоном. Діма фотографував і, власне, потім ці фото людям продавав. Деякі ексклюзивні знімки він віддав ка пе «Україна», а деякі пропонував іншим виданням. До того ж, йому й самому телефонували з проханням продати унікальні знімки. Комаров називав ціну двісті доларів. За словами Дмитра, в один день він заробив дуже великі гроші, фактично суму, за яку можна було купити авто. Дмитро Комаров працював у «Плейбой». Так, була і така цікава історія у житті журналіста. Проте не поспішайте робити висновки, жодної голої дівчини він туди не розмістив. Дмитро Комаров продавав «Плейбой» власні тревел-репортажі. Ведучий подорожував країнами, робив фото і писав репортажі, а потім повертався в Україну і продавав це журналам, у яких були нормальні бюджети. Згодом Дмитро Комаров все частіше став подорожувати по роботі, щоб привозити фоторепортажі з різних подій. Проєкт «Світ навиворіт» виник як ідея в голові у Дмитра Комарова під час його подорожі на мотоциклі Південно-Східною Азією. Як згадує ведучий, під час перших подорожей Азією він відкрив для себе новий дивовижний світ, кайфував від кожного вдиху, звуку і запаху, від відчуття джунглів, тропіків і уявляв себе героєм пригодницьких фільмів. Хоча Комаров в той час вже був досить відомим журналістом, у нього не було жодного досвіду створення телепрограм і жодних контактів на телебаченні. Але навіть незважаючи на це, він вирішив втілити свою мрію в життя. І дві тисячі десятого року поїхав за власні кошти знімати перший експериментальний сезон до екзотичної країни Камбоджі. З першої експедиції Дмитро Комаров привіз сотні годин відзнятого матеріалу і разом з режисером монтажу змонтував пілотну серію для міського телеканалу «Сіті». Але програма вийшла настільки вдалою і новою для українського телебачення, що продюсери вирішили показати її одразу на національному каналі один плюс один. У Камбоджі Дмитро Комаров вперше спробував з'їсти павука-птахоїда Опена, познайомився з неконтактними племенами, а також показав українцям іншу сторону життя екзотичної країни. На думку Дмитра Комарова, секрет успіху полягав у тому, що він горів цією справою і зробив таку телепрограму, яку хотів би подивитися сам.
У дві тисячі дванадцятому році програма «Світ навиворіт» отримала першу премію «Фаворит телепреси дві тисячі дванадцять» в номінації «Найкраща програма за підсумками глядацького голосування». А дві тисячі шістнадцятого року Дмитро Комаров отримав ще одну важливу нагороду – статуетку «Телетріумф» в номінації «Найкращий ведучий розважальної програми». В одному з випусків шоу «Світ навиворіт» Дмитро Комаров врятував дівчину від суїциду. Дмитро зустрів Яйо біля скелі під час свого сходження до вершини вулкану Фудзіяма. Вона повідомила телеведучому, що хоче вкоротити собі віку, бо не бачить сенсу жити далі. Комаров запросив її у похід до Фудзіями, на що вона погодилася. Спілкування з мандрівником і краса вершини богів зробила свою справу. Яйо відмовилася від свого наміру. Дмитро Комаров перевозив контрабанду. Однією з фішок Дмитра Комарова є те, що він популяризує українську культуру іншим народам світу. Телеведучий неодноразово годував аборигенів та представників племен українськими традиційними стравами, як от борщ за рецептом своєї мами і салом з хріном. Тож не дивно, що Комаров знає все про контрабанду, бо йому частенько доводилося возити з собою до десяти кілограмів сала в інші країни. Якось Дмитро Комаров вкрав волосся снігової людини. В одному з випусків «Світ навиворіт» в Непалі він вирішив провести експеримент. Ведучий взяв зразок волосся, який, за словами ченців селища Кумджунг, належить єті. Ну як узяв? Вкрав. Поки Дмитро відволікав настоятеля храму, оператор висмикнув з черепа волосину. Комаров надіслав зразок на тест Д Н К, щоб остаточно зрозуміти, чи існувала снігова людина в принципі. За результатами ізраїльської лабораторії було встановлено, що волосся не належить живій істоті. А от українські фахівці виявили, що зразок має біологічне походження, проте не людини, а суматранського козерога. Під час мандрівки до Бразилії ведучий Комаров познайомився з актрисою Луцилією Сантос, котра зіграла у відомому серіалі «Рабиня Ізаура». Акторка відома в усій Східній Європі завдяки цьому телевізійному шоу. Дмитро Комаров запросив Луселію в Україну в рамках творчого туру. Актриса з командою відвідала Київ, Харків, Дніпро, Ужгород, Одесу та Чернівці, дала тисячі автографів і зробила фото з фанами. Цікаво, що Дмитро Комаров вірить у карму. Він зізнавався, що все почалося з юності. У дев'ятнадцять-двадцять років Дмитро був водієм-новачком. Одного разу він виїжджав з парковки і зачепив авто поряд. Комаров озирнувся і зрозумів, що його ніхто не бачить, Тож просто поїхав геть. Вже наступного ранку він роздер бік власної машини і влетів на ремонт. І, скоріш за все, Дмитро не тільки вірить у магію життя, але і сам нею володіє. Так, колись Дмитро Комаров напророкував собі брата та сестру. Коли Дмитро Комаров був малий, то мріяв мати братика і сестричку. І диво таки сталося. Мама Дмитра завагітніла. На У З Д їй сказали, що буде одна дитина. Родина Комарова не з тих, хто бігає по ворожках, проте мали одну таку знайому ясновидицю. Якось перетнулися із нею біля під'їзду. Вагітна мама, Діма і ця жінка. Вона запитала у юного Комарова: «Діма, то хто буде?» А він впевнено відповів: «Буде хлопчик та дівчинка». Жінка підтвердила це і сказала матері: «У тебе будуть хлопчик та дівчинка». Прийшов день, коли у Дмитра народилися братик та сестричка. Для дорослих це був справжній сюрприз. Очевидно, що брат і сестра зараз неймовірно пишаються Дмитром. дві тисячі дев'ятнадцятого року Дмитро Комаров разом з досвідченим пілотом Ігорем Табанюком за три дні облетів Україну по периметру, за виключенням тимчасово окупованого Донбасу та Криму, та здійснив посадки на тридцять три невеликих аеродромах. Комаров виконував роль другого пілота. Цим проєктом команда хотіла привернути увагу до розвитку малої авіації України. Політ був внесений до Національного реєстру рекордів України за найбільшу кількість аеродромів, відвіданих за три дні. По завершенню вийшов фільм «Світ навиворіт. Рекордний політ над Україною», присвячений Дню Незалежності. Політ над Україною є лише одним з списку рекордів Дмитра Комарова. На сьогодні журналіст і мандрівник є чотирикратним рекордсменом. Свій перший рекорд у подорожах він встановив задовго до появи «Світу навиворіт». дві тисячі шостого року під час мандрівки Індією він подолав двадцять тисяч кілометрів за шістдесят днів і встановив рекорд «максимальний пробіг по Індії власним ходом за мінімальний строк». Інший рекорд за найбільшу кількість туристичних програм, знятих знімальною групою з двох осіб, був зафіксований дві тисячі п'ятнадцятого року. Його Дмитро Комаров отримав за перші сто випусків програми «Світ навиворіт». Вже під час першої частини туру з творчими зустрічами містами України Дмитро Комаров роздав десять тисяч сто вісімдесят п'ять автографів та встановив рекорд «Найбільш масова офіційно зареєстрована автограф-сесія». Крім того, мандрівник неодноразово ініціював встановлення рекордів героями програм. За роки знімань «Світу навиворіт» Дмитро Комаров разом з командою не раз ризикували життям, щоб показати глядачам ексклюзивні кадри з місць, куди може потрапити далеко не кожен.
Він піднявся на п'ять величних гірських вершин, де розгорнув український стяг. Сходження на чотири з них відбулися в рамках знімань програми. Також Комаров встановив український прапор у найбільш віддалених куточках планети – на екваторі в Еквадорі, в місті, яке ще називають центром світу, в місячній долині Ла-Пас в Болівії та навіть у будинку на дереві на острові Нова Гвінея, де живе плем'я колишніх людожерів Короваї. Під час експедиції в Японії Комаров показав зсередини атомну станцію Фукусіми та енергоблоки, зруйновані під час трагедії дві тисячі одинадцятого року. У Бразилії журналісту під дулом пістолета вдалося взяти інтерв'ю в наркобарона, а в своєму розслідуванні відстежити шляхи наркоторгівлі. Свою популярність та авторитет Дмитро Комаров активно використовує в благодійних цілях. До повномасштабного вторгнення через соціальні мережі він збирав значні суми для допомоги тяжкохворим дітям. У рамках діяльності фонду Комарова «Чаша кави» по п'ять, десять, двадцять гривень вдалося зібрати понад півтора мільйона доларів та врятувати тридцять дві дитини. Дмитро Комаров – це людина, яка відкрила світ для мільйонів глядачів, але, можливо, ще більше відкрила себе світові. Його подорожі – це не просто маршрути на карті, а історія про подолання страхів, прийняття різноманітності та пошук істини. Він доводить, що життя – це не про комфорт, а про досвід. Це не про речі, а про людей. Не про швидкість, а про глибину. Як мандрівник він вчить нас, що справжня подорож – це завжди подорож до себе. І чим більше ми відкриваємо світ, тим більше світ відкриває нас. Врешті-решт, його історія нагадує нам просту, але глибоку істину. Життя – це не пункт призначення, а шлях. І найважливіше – не боятися зробити перший крок. Обіймаю вас!